Показуємо вам цікаву модель дверей, новинку виробництва Aplot, двері з технологією Face I D. Вони виконані у такому сучасному дизайні, в графітовому кольорі. Також ми маємо тут акрилову уставочку, на ній релінгова ручка і також броненакладка на замку для підсилення. І, звісно, головною фішкою даних дверей є смарт-замок. Він має можливість відкривання за допомогою Face I D, картки чи звичайного паролю. І також є можливість налаштування дистанційного відкривання дверей. Навіть якщо виникла така ситуація, що ви прийшли, господаря немає вдома, ви можете ось тут набрати його номер телефону, набрати його, він вам надішле Q R-код, за допомогою якого ви зможете відчинити двері дистанційно без господаря. Зсередини двері можуть відчинятися за допомогою кнопки або за допомогою нажимної ручки тут, рейлінгової ручки чи ручки кнопки. Замок у нас італійський, Мотура. Також на полотні ми маємо два дворигільних горизонтальних девіатори. Зі сторони петель полотно оснащене п'ятьма італійськими конусними антизрізами. Петлі є сертифікованими італійського виробництва з можливістю регулювання.